Всім доброго ранку. От за що люблю суботу? Ми ж вже не ранок, вже день, наверно, а в когось і півполудня. Люблю суботу, що можна поспати. Кітюньки, як ви там всі? Доброго день сві... м, світе. І слава Ісусу Христу. Е, Good day, my world. Всім, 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 всім хорошого дня. Кітюні мої, ви на пляжику там чи як ви там? Як там ви? Евочка, Васечка, Нікочка. Я вас ніжно обнімаю, цілую. Бажаю вам хорошого дня. І всім решті. Знаю, вже день, вже хто де розбігся, блядь, всі як таракани. А то відправили смс-очку дружині, бабушки, дідушки. Кота взяли на руки, погладили, діточок обняли, поцілювали, сказали, що ви їх любите, правильно. Там, якщо на роботі, хуй з ним, блядь. Субота хтось може і робить, колеги руку пожали. Коротше так, всім хорошого дня! А вас, кітюні, люблю найбільше.